Нудьга шалена, нічого нового.
Не хвилюйтесь, друзі. Відтепер ваше життя стане яскравішим, тому що маєте мене. Джіну!
Нічого собі. То це насправді він. Якщо я з ним потоваришую, то і собі стану популярною. Ай! Ой, аж ніяк.
Дитинко, я тут дещо помітив, уявляєш?
Справді, дякую, що допоміг.
Ой, та це просто була порошинка на плечі.
Фу, такий самозакоханий індик.
Бувай, невдахо.
Не плач, не плач, крихітко. Румі, що трапилося? Ми з тобою. Дівчатка, я дуже хотіла стати популярною. Однак мені нічого не вдасться. Агов, не кажи так. Ми завжди в тебе вірили. Лови суперкоробку популярності. Дівчата, дякую. Ви найкращі. Мені терміново слід прокачатися. З чого ж почати? А вже ж зі салону краси. Кристально-рожевий? Ні, нумо далі. Розщеплені пасма чарівно, та не для мене. Ова! Об'ємний високий хвіст. Ще й блискітка зверху. Так, дитинко. Ще й подарунки від салону. Моє сяйво годі затьмарити. Чи ви згодні, друзі? Цей новий образ такий, що я ніби годна завоювати всенький світ. Знайди чотири відмінності. Підказка, придивись до обличчя. Ти впорався. Ти молодець. Вперед! Вибираємо макіяж для суперзірки. Однак спершу очистимо шкіру. Гелю, до мене. Миємо, миємо. Бувайте, веселі бульбашки. Прищики? Пильнуймо щодо точкового гелю. Далі брівки до ладу. Чудово. Догляд завершено. Час для веселощів. Де більше помади? Придивись уважно.
У першому ряду. Та ти просто орел. Пробуймо макіяж. Sugar Pop. Фу, нудьга. Зелений блум. Ем, не моє. Golden Noir. Стильно, проте забагато чорноти. Electric Orchid. Так. Ідеально. Починаймо покроково. З тонального засобу. Зволожений спонж творить дива. Крапельку хайлайтеру для сяйва популярності. Легенький блиск, ще й розтушовування. Мій улюблений етап. Рум'янець. Такий чарівний. Нові брівки для важливої події. Тіні. Глибокий рожево-фіолетовий. Так. Ще й дещиця жовтавого. Моя фішка. Жовті стрілки. Це вражатиме. Об'ємні вії. А вже ж. Помада. Зовні колюча. Проте колір неймовірний. Другий шар. А, для глибини відтінку. Я просто новісінька. Це ж досконалість. Почуваюся розкішно та впевнено. Вибери коробочку з наліпками для нігтів. Ага, у правій. Молодець. Манікюр. Вперед. Так, я твоя фанатка, Румі. Чим допомогти? Спершу рідке мило, будь ласка. Звісно. Миємо, миємо.
Чи так краще? А вже ж! Пилочка все приведе до ладу. Зайве позрізаємо в салоні. Крапелька клею. Зроби щонебудь популярне. Цей космічний відтінок просто неперевершений. Ще й трішки дизайну для зірки. Що? Це мої нігті? Очманіти. Я ніби літаю з таким манікюром. Запам'ятай картинку та вибери правильний дизайн. Може, бі? Ха-ха, ти кмітлива. Ідеально. Тепер потрібен стильний образ. Вперед, до шопу. Що тут маємо? Уф, брендів сила силенна. Не моє. Червоний, полюбляю таке. Втім, не на часі. Чи ти бачив коли-небудь рожевий кексик? Ось він. Святий мікрофоне. Це ж набір. Беру. Мене годі зупинити в такому образі, адже мені все до снаги. Де пропущено частину мозаїки? А? Сі? А вже ж Бі. Ти така розумничка. Залишилися аксесуари. Вперед! Ми полюємо на популярність. Райдужне намисто? Ем, пропускаємо. Мікрофон на вухо. На концерт обов'язково. Перлина з бантиком? Чарівно. Проте ні. Величезне багатошарове кольє? Чому би і ні?
Помаранчева сумка. Квітка псує геть чисто все. Дискокульки? Хе-хе. Втім, не те. Сережки-крапельки. Кліпси в комплекті. Суперово! Ось тепер ідеально. Ці аксесуари додали мені впевненості та стилю. Знайди шлях до аудиторії. Не бі. Не сі. А, краще годі уявити. Ось і я. Оновлена Румі в стилі.
Ова, вона така сильна. Крихітко, будь моєю дівчиною, я в тебе закохався. Отож бо вона напевно скаже так.
Фанати на нас зачекалися. Геть з дороги, невдахо.
Це ж Huntrix.
Це ж Huntrix.
Ми вас обожнюємо.
Ми вас обожнюємо. Дівчата, тільки завдяки вам ми тепер такі популярні. Дякуємо. О, друзі, це був просто найшаленіший день мого життя. Чи сподобався мій образ? Чи вибрали би що-небудь інше? Пишіть у коментарях.